9 ранку до Волноваського центру комплектування прибувають резервісти. Після реєстрації проходять тестування на COVID-19 та медичний огляд, далі шикування.
Взвод! Шикуйсь! Струнко!
Змагання на полігоні у тренувальному таборі проходитимуть упродовж 3 днів. Усі учасники у касках, бронежилетах та зі зброєю. Розподілені на групи, приступають до виконання завдань з вогневої підготовки, топографії, тактичної медицини та інженерної майстерності. Сергій 1,5 роки тому підписав контракт з територіальною обороною.
За допомогою щупа та пристрою.
На збори приїхав з Добропілля. Розповідає, як на замінованій 10-метровій ділянці шукав міни.
Вот. Вот міна. За допомогою щупа та пристрою, який міноіскатель, міношукача, шукав міну. Зараз я тільки одну знайшов, далі підемо ще шукати.
Микола працює на шахті у Покровську, розповідає, на стрільби приїздить раз в 3 місяці і раз на місяць на теоретичні заняття.
Зараз ми випрацьовуємо вправу в двійках, стрільби на відстані 50-100 метрів.
Підготовку та оцінювання резервістів проводять інструктори. За кожне виконання вправи отримують бали, найвищі 100.
Тактична медицина – найвищий бал 30 балів, якщо виконав норматив за 2 хвилини 20 секунд. З тактичної підготовки оцінюється на найвищий бал – це 100 балів, якщо випробування виконано правильно і вчасно. Всі точки, які були визначені керівником, командиру взводу, були пройдені вчасно. Інженерна підготовка – найвищий бал також 100 балів. Випробування оцінюється за швидкістю подолання замінованої ділянки. Одне влучення 10 балів, час на виконання до 25 секунд.
Взвод, який за результатами змагань набере найбільшу кількість балів, претендуватиме на участь у перегонах на найкращий взвод сухопутних військ Збройних сил України. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.